Прийшли у Київ лондонські тумани, Закутали у сиве білий світ. Скажи мені, чому мене туманиш, Свій одхиляєш білоцвіт? Принцесо Анно, королівно Ганно, яка ж нам честь, Ви сіли на коня і рветеся за призом бездоганно, Аж ваша наполохана рідня. Ви шкереберть лицем у наш чорнозем, Спіткнувся кінь, бо ж рвався напролом. Зафіксував ваш королівський розум отак це дивне місто над Дніпром. Принцесо Анно, вже готова ванна, а до весілля щезнуть всі сліди. Яка ж це честь, принцесо панно Анно, для сивої дніпровської води? Принцесо Анно, ви ще коли-небудь у Київ завітайте залюбки. Чому смієшся ти, моя принцесо Либідь, і за конем змітаєш кізяки?